Як це забути вчасно поїсти або ж взагалі це не зробити у стрімкому інформаційному темпі, добре знають журналісти телеканалу T V чотири. Доволі часто доводиться їсти не за звичним графіком, як це роблять інші, нашому Назару Голубу.
Попри те, те, що я працюю журналістом, я ще і студент, і в мене такого якогось чіткого, правильного харчування, розкладу, то немає точно, бо зранку я можу стати, якщо щось є, то я можу поїсти, бо часом мені може бути просто ліньки щось готувати.
Пообідати Назар може фастфудівськими смаколиками, багетами чи хот-догами. Також він обирає страви швидкого приготування, які можна і з'їдаються за лічені хвилини. Та вже ближче до вечора Назар може самостійно приготувати щось корисне.
Я розумію всю важливість здорового харчування і чим скоріше хотів би так навчитися притримуватися цього здорового харчування, тому думаю, що все вийде.
Допоки Назар мріє про здорове харчування, наша шеф-редакторка відділу новин та інформації Анастасія Солтисак втілюється в реальність. Настя здебільшого притримується повноцінного збалансованого харчування. У її раціоні серед обов'язкових продуктів – каша, м'ясо та овочі.
Мої основні правила – це я обов'язково снідаю вранці, зазвичай це яйце, якісь овочі і хліб. На обід я також стараюся, щоб було м'ясо, каша, там, картопля, корнеплоди і овочі. Ну, вечір в мене як коли. <laughs> Тому що я в компанії зазвичай за столом, воно зазвичай хочеться більше, більше їсти.
Та деколи швидкий ритм журналістської роботи також впливає і на правильність та періодичність харчування Насті.
Буває інколи, що через роботу я можу обідати о п'ятій годині, буває, що пропускаю обід, але мені паморочиться в голові у таких випадках, тому я все ж таки стараюся притримуватися, ну, якщо не обідати в першій годині, то тоді в другій.
Що таке тарілка здорового харчування та за яким принципом її формують, розповіла нам Олена Паламар, лікарка-епідеміологиня.
Як ми бачимо, тарілка поділена на половину, значить, одна друга займають овочі і фрукти. І наступна половина поділена між білками та вуглеводами. Ми бачимо хлібобулочні вироби, каші і одна, і одна четверта тарілки займає білки, це м'ясо, м'ясопродукти, рибна продукція.
Коли людина дотримується основних принципів здорового харчування, то вона покращує своє самопочуття, фізичну форму, а також оберігає себе від виникнення різних захворювань.
Перший принцип – це різноманітність харчування, другий принцип – це режимність харчування і третій принцип – це збалансованість харчування.
Правила здорового харчування дотримуватися не так вже й складно, як здається. Просто треба усвідомити, що правильне харчування має стати частиною здорового способу життя, доброю звичкою, а не тимчасовою дієтою.